Почати день з молитви за себе, близьких і за наших воїнів – це одне з основних правил духовно-просвітницького табору «Камо грядеши».
Ввечері і ранком ми молимося вечірні молитви і зранку. І на Акафісті ми молилися за діток і за воїнів.
Уроки закону Божого щодня. Дітей ділять на маленькі групи за віком і у доступній формі розповідають про важливе.
Зараз ми проводимо церковний урок. Так як у нас малі дітки, вони дуже люблять, щоб все було візуально, так їм краще запам'ятовується. Вони люблять на все подивитися, все відчути на дотик руками, і тоді їм більше запам'ятовується.
Тетянка сьогодні засвоїла, як називається одежа священнослужителя.
Я дізналася, як одягати, ну, одягати я петрахи, палиця і підризник. Ми ще там училися дванадцять праздників.
За правильні відповіді на запитання після уроку діти отримують грядешики. Це офіційна валюта табору. Заробити їх можна не лише знаннями, а й добрими справами. Витрачатимуть грядешики на ярмарку, який традиційно влаштовують у передостанній день відпочинку. Табір для дітей «Камо грядеши» організовує Мукачівська православна єпархія уже в шістнадцятий раз. Цього року його сміливо називають всеукраїнським. Відпочиває тут двісті дітей не лише із Закарпаття, а й інших міст України. Марія із Києва у цьому таборі уже вдруге.
Тут дуже добрі вожаті, постійно підтримують, дуже, дуже хороші умови. Ми тут пізнаємо Бога, та це дуже так, це не можна описати словами.
Назва табору «Камо грядеши» символічна, знають про це і діти.
Це перевод із церковнослов'янської мови «Куди йдеш? Дорога до Бога». На мою думку, цей табір придумали для е, дітей, щоб вони більше дізналися про Бога, е, щоб вони наслідували Божі заповіді і слухали Його.
Саме таку мету й поставили організатори табору – вказати дітям шлях до Бога.
Православний табір, він взагалі особливий, тому що тут особливість в тому, що тут ми стараємося дитині преподати дорогу до Бога, показати, по крайній мірі, богослужіння, літургія, участь в літургії. Ну і саме головне – це ісповідь, причастя, це виховання, це праця, це труд, який потрібно ось вкласти в дитину, посіяти насіннячко, щоб потім виросло, виросли настоящі християни.
Не забули й про насичене, яскраве, корисне та цікаве дозвілля дітей. Квести, ігри, забави і концерти – усе це робить відпочинок дітей незабутнім.
Мені найбільше тут подобається е, усе. До нас приїжджали поліцейські, пожарники, були концерти, фільми. І ще до нас приїжджав співак, він співав з нами.
І ще було багато конкурсів, і мені тут дуже сильно подобається.
Мені тут подобається, що тут є басейн, що тут дуже файно кормлять.
А мені подобається природа та їдальня. А вчора у нас була польова кухня і там нам давали лаваш. Тут дуже багато друзів у мене є, тут дуже хороші люди. Мені подобається тут їда. Мені також любиться тут а, всякі ігри, низько була пожарна, а після вчора були пси, овчарки. А, то мені полюбилося, коли до нас приїхала пожарна, що вона нас бризгала. А ще мені полюбилось, коли після вчора до нас приходила поліція з собаками, що собаки були дуже то, слухняні і дуже дресіровані.
Зустрічі з поліцейськими та рятувальниками і цікава розвага для дітей, і можливість нагадати та засвоїти основні правила безпечної поведінки. Кожен день тут не схожий на інший. Добре про це знає Таїсія, бо в таборі «Камо грядеши» вже в одинадцятий раз.
Я вже другий рік вожата, перший рік було дуже важко. Я, мене діти не слухалися, ну, так як я була перший раз вожата п'ятнадцять років, я вже в цей лагерь ходжу одинадцять років. І це, кажу, дуже цікаво, я їх розумію, але ми знаємо, для чого ми це робимо, ми мусимо їм щось тут донести, свою сторону, донести молитву, свою поведінку, що вони любили один одного, поважали один одного.
Для Таїсії «Камо грядеши» найкращий табір за все життя.
Різні табора ходила, не лише в Камо грядеш, але з Камо грядеш ніякий табір не зрівняється. Тут воно якось спокійно. От відчувається ця от благодать, що тут тобі спокійно, тут тебе учать цьому, що ти маєш знати, що ти маєш кожного поважати.
Зернинки, які тут сіють щодня, обов'язково проростуть, переконані організатори табору. Досвід показує, що звідси повертаються діти іншими і дивують батьків. Наприклад, у момент, коли перед їжею та після читають молитву, бо саме так їх навчили у православному таборі.